Будівлю ліцею номер двадцять п'ять у середмісті Житомира, в яку четвертого березня дві тисячі двадцять другого року влучила російська ракета, демонтують. Таке рішення ухвалили на засіданні сесії міськради двадцять третього лютого.
Розуміємо, що це небезпека дітей, ми вже чекати не можемо. І сьогодні рішення ми виділили три мільйони, якщо не помиляюсь, попередньо на проведення тендеру. В програмі ми зазначили суму дев'ять мільйонів.
Керівник міського управління капітального будівництва В'ячеслав Глазунов розповів,
Це через два я планую розпочнуться самі роботи по демонтажу.
Наступний проект рішення про прийняття в комунальну власність Житомирської міської
що на виконання робіт вже розробили проєктно-технологічну документацію.
У нас в управлінні сьогодні було виділено кошти на проведення проектно-технолог... розроблення проектно-технологічного завдання на демонтаж і виділено кошти в сумі дев'ять мільйонів на проведення самих робіт. Найближчим часом ми оголосимо закупівлі на Прозоро щодо проведення даного заходу і десь місяця через два я планую розпочнуться самі роботи по демонтажу.
За словами В'ячеслава Глазунова, будівельні матеріали, які залишаться внаслідок демонтажу, після отримання рекомендацій екологічних служб можуть використати повторно.
Матеріали, які будуть при демонтажі, да, їх потрібно подробити. Да, є матеріали, які, можливо, можна буде використати в подальшому нашими комунальними підприємствами. Зараз, після того, як от пройде вся процедура підписання ну, сесії, ми почнемо складати технічне завдання.
Ірина Остапчук, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини, Житомир.